Малята, пропоную вам пограти в гру «Чого не стало». Вам потрібно уважно роздивлятись малюнки, називати кімнатні рослини та запам'ятовувати їх.
А через деякий час казати, чого не стало.
Але спочатку пригадаємо рослини: фіалка, кактус, традисканція, драцена, орхідея, алоє, герань, монстера, каланхоє. Пеларгонія, цикламен, кактус, бегонія, папороть, клівія, фікус, сансевієра, плющ.
Починаємо гру.
Фіалка, кактус, традисканція. Чого не стало? Вірно, кактуса. Драцена, орхідея, алоє. Чого не стало? Вірно, орхідеї. Герань, монстера, каланхоє. Чого не стало? Вірно, герані. Фікус, алоє, плющ. Якої рослини не стало? Вірно, плюща. Бегонія, папороть, клівія. Чого не стало? Так, вірно, бегонії. Пеларгонія, цикламен, кактус. Якої рослини не стало? Вірно, кактуса. Молодці, малята!
За бажанням ви можете пограти в цю гру з батьками.
А ще намалювати ту кімнатну рослину, яка вам найбільш сподобалась.
Грайте з задоволенням. До побачення!